Ага. Всім привіт! Грибники знову у лісі. Ніяк не заспокоїмося. 5 листопада. Знову взяли з собою Матвійка. Ще з нами Віталій кум. Будемо збирати польські гриби. Сьогодні вже у Матвійка окреме відро, щоб він відро збирав собі, он вже і там є кілька польських грибків. Будемо ходити зараз когось різати. Ну, я маю на увазі гриба. <laughs> От.
Таке там.
Перший польський знайшов.
Ну що це?
Це Віталій з новим ножем. Не знаю, що за ніж, но ніж добротний. Вон який, бачите, тесака.
Якраз на гриби.
Гриби різать. Ну, який був.
А, дивись, іди в рот.
А ну що там за грибок? А, диви, польський сидить молоденький.
Блін.
О, то Матвійку відро. Маленького грибочка. А ми потім корінці пообрізаємо. Ми ж ножа не будемо йому давати. І так і походимо.
Біленьких немає.
Сьогодні трошки інші локації у нас. Зайшли подивитись білого гриба, потім підемо у ліс, де польські. Ну, поки що зрозуміло, що білого гриба немає, не буде, це так. Просто кортить, воно тягне. Ну, подивимося. Так як я дивлюся звідти по інтернету, то Чернігівський район, там Бучанський район, ну, Київська область. Там збирають боровика. Боровик сосновий. Є такий гриб. У нас же таких місць по боровику дуже мало. Ну, одне місце ми сьогодні перевіримо. От. А звичайного білого гриба дуже мало. От два польських сидить. Звичайного грибка мало. Але хотілося б знайти білих грибків. О. А в мене ніж звичайний, он, бачите, який. Саморобний, стогодній, йому вже років не знаю скільки. Так, який перший ухватив, з тим і поїхав у ліс. Що я ще казав? Так от там ростуть зараз. А, де ми збираємо гриби? О, саме головне ж. Ось польські Тут два польських знайшов. Ось польського пропустив. Матвійка, дивися, ось. Дивись. Грибок. Ми знаходимося в Чернігівській області, Корюківський район.
Бу.
От.
Це погано.
То люди питають, де ми збираємо. Тут і збираємо.
Такі гриби.
Чорні грузді, але у них вже якість просто ніяка. А можна було б назбирати, якби були молоденькі. А може це? Ні, це навіть не чорний груздь. Це білий груздь був. А може і ні, може я помиляюсь. Просто вони вже настільки змінилися, але все одно це груздь. Правда, вони вже зіпсувались. Може знайдемо молодіших, то буду різати, мов, таких нормальних. Вон бабка струхла, навіть бабка тут сиділа ще. А, тут навіть дві. Вон вони пропадали. Поряд немає молодих. Немає.
Матвійко, це класика.
Треба якось виходити вже на інший ліс, бо тут таке, польських зовсім мало.
Давай. Один на...
Далі знайшов білого.
Забирай його, щоб.
Покажи просто. Бачите, біленький грибок, білий звичайний.
Надзвичайно.
А ось другий. Так собі забирай.
Ну, забирай.
Диви. Де кому? О. Він, я думаю, червивий буде, переросший вже. Але вон якісь гриби вилізли. Я маю. О, йду, йду, почекай. Що там тебе?
Беру.
Білий, ага.
Ти його виривати казали, да? А він ні, він гнилий.
Нормальний?
Ні, ненормальний.
Ну красиво собі.
На собі будеш смажити. Чув?
Диви.
Матвійко, ти хотів.
А він, мабуть, червивий.
Ну він такий.
Та ні.
Ну, ми теж такого тоді знайшли було.
Треба тут покрутитись. Три білих в одному місці.
Матвійка є. Матвійка є.
Поки що мало. Що це за гриб? Поки що мало тут грибів.
У Матвія ведро.
А що це за гриби? Польські?
Ну да.
Я пропустив.
А конечно, що ти там можна було з цим.
Десь зупинимося, почистимо гриби.
Ну, то вже тоді. Я тоді до себе, я тоді буду чистити вже, бо він же не дає нічого.
Поки так.
Не ведра не дає.
Трохи. Трохи нема тут польських, ну ми то і не розраховували на ці місця, бо так, зайшли білий глянути. Зараз переходимо вже в ліс з польськими. Якщо там будуть, звичайно, вони. Можна було і маслюків нарізати, та маслюків теж не густо. Я кілька штук бачив, вони червиві, маслюків вже немає. Відходять.
Отут біля мене збирайте, тут трошки є польських. Ось сидить один. Залишу його, хай Матвійко зірве. Другий. Там трошки відро підкришив. Сюди йдіть до мене. Ось. Третій. Це поганий. Ось сидять. Оці я зріжу. От вони.
Буся.
Отам біля відра рвіть, я ж залишив вам. О, тут.
Угу.
Тут трохи є.
Ложи. Ось, дивись, Буся.
Бім. Бім. Ой.
Ой.
І відерце.
Ой.
Матвійка, давай грибки переложимо мені. Перекладемо в відро. Давай, пересипай мені. У тебе вже повне відро. Пересипай, а ну, дивись, бач? Отак висип. О, дивися. І нормально. Тепер будеш нове відерце збирати. Ага. Пішли. Ось сюди, за мною. Небагато тут гриба. Небагато, зовсім небагато. В одному місці трошки було, а то поодинокі. Один, два, і то так, небагато. І черв'яків багато. Оце, як завжди, 50% черв'яки. Отака локація, і тут польських більше. Будемо тут збирати. Пройшли, ну, вже пару кілометрів. Ще для Матвія це важкувато, тому у нас якби такий пошук більше прогулянка. Він потім буде відпочивати, їсти, а я вже побігаю з Віталієм. Пошукаю гриба. Ну так, потроху-потроху знаходиться, але якби тут менше грибів, чим ми були до цього в лісі. Тут менше. Значно менше. Але людей немає. Видно, що є сліди порізаних грибів. Хтось різав, хтось був. Ну, немає зовсім нікого сьогодні. Ліс порожній. Такий ліс. Поки я от розказую, я поки що жодного грибка не бачив. <laughs> А там були в одному місці. Були гриби і закінчилися.
За няму і будемо ходити.
Отут трошки проходити треба. Тут я, ну, десятка півтора вирізав. Були.
По дорозі з вами сюди.
Отут десь пройтись треба ще. Подивимося по краю.
Маленьку як ти.
О, є грибок? Бім.
Да.
Кладіть його відерце. Отут походіть.
Он диви.
Ще грибок.
Буся.
Я пропускаю. <laughs>
Бім.
Бім.
Ой, дорвав. Давай.
Бім.
Ніжка витяг.
Давай.
Куди ж ти викидаєш, Матвійко?
То вже
Бім.
Піпі?
погано для його.
А, як оце шляпку відриває, значить все, то поганий гриб, викидає його. <laughs> Піпі з'їсть, мишка Піпі. О, я знайшов два. Отак от. Бонусом два. В такому лісі гриби дуже добре видно. Навіть маленькі, отак. Сідаю, один рву, інший отут уже бачу. І так ходиш, ходиш, знову присів, дивишся, так дивишся, дивишся. Ну це якісь не наші гриби. Це хай ростуть. І ходиш, так кружляєш. Потроху попадається. Немає груздів. У такому лісі часто були грузді. Але от чи не сезон, чи саме така локація, де може груздів не рости. От раніше я збирав білий груздь, чорний груздь, отакий ліс. На мохах, отам он щось таке схоже на грибка, але це поганий грибок, він уже згнив. А оце нормальний. Матвійка, неси мені грибок.
На.
Не хочеш? Йому вже треба десь перепочити. Не хоче носити вже. Вже втомився.
Натішався вже.
Он, ні, то не грибок. Давай обріжу ці гриби. Бачиш, скільки ти грибків там? Ага. Це ти мені даєш? Давай переберемо твої грибки. О, тут скільки грибків. Угу. То ти куди перекладаєш? <laughs> Подивіться, яка знахідка. Дивіться, яка знахідка. Який білий грибок. І над ним літають мушки. Він великий такий грибок, товстенький. Зараз піде Матвій його зірве. Я тут порядом польського грибка зірву.
Ідіть сюди, хай Матвійко зірве білого грибка. Великого такого. Йому буде цікаво. Такого він, може, й не бачив.
Три.
Ідіть сюди.
Іди побач.
Матвійко, він уже втомився, він каже, ну вас.
Вон, дивись, Матвій.
Диви, який гриб.
Глянь, який здоровий. Вон, дивись.
Дивися.
Іди.
Дивиться так. Підходь. Іди сюди.
Дивись, будеш рвати такі великі? О, отак, за ножку бери його. Отак, за оцю ножку велику його бери.
Бім, бім.
<laughs> Оце великий бім, дивись, бачиш? На ручку подержи. Бім. <laughs> Бім, який великий знайшов, да?
<laughs> А це грибок.
Ложи папі. О,
А туди його.
бух. І це туди ще бух.
Він може навіть і не червивий. Ну хай не будемо його різати, хай ще Матвійко так.
Давай.
То вже дома подивимося. Я думаю, він буде червивий, ну не будемо зараз викидати його. Ну, так прикольно, грибяра який. Ось іще якого Віталій знайшов біляша великого.
Хай Матвій вирве.
Матвійко, йди сюди.
Тільки ти йому так поможи, бо він шляпку дерве.
Та не одорве, а як одорве, так що і.
Отак ножку йому вирве, він забере.
Отак його. О, диви, хапає. Бим, бим. О! Як гриб.
Опа, диви. Ей, ей.
<laughs>
Папі, папі покажи.
Покажи грибка. О, оце він. О, який грибок.
Ох, грибок.
Ложи, папі. І дивись на папу.
А зараз ще заїдемо в одне місце, подивимось рижиків. Там є можливість і шанс їх знайти. Але те місце я там ні разу не був, просто хочу перевірити, реально є чи немає. Якби під кінець сезону спробувати пошукати рижиків в цих лісах. Ну, може ще який гриб буде. Ну там уже недовго будемо збирати, швиденько пробіжимося, якщо є, то є. Ну і так, і то вже без Матвія, я думаю, Матвій буде відпочивати в машині або біля машини. Ну то не він. Опеньки. Ну, зріжу. Може комусь віддам. Ми опеньки не збираємо. Але так як сьогодні є ще опеньки? Ну, поки що рижиків не бачили, то я буду. Опенячки знайшлися. Ах, ти дивися. І ти хочеш опеньки різати? А ну, який їх вид? А ось де, о. І там, дик вони й гарні на вигляд, не такі вже переросші.
Он, дивись, який, он, дивись. Ну, не домашнього, по крайней мере.
Ну, домашніх опеньок взагалі вже мало, я вже їх дуже давно зустрічав.
Байда. До рижика йому як до набирався.
А ну, і ось іще.
А там он піон дальше.
Вон, дивіться, які гарні, гарні опенячки. Он. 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 Опенячок підрізав. Он на дні відра. Більше не бачили. І рижиків немає. Отак. Рядовки є, рижиків не видно. Знову мимо. Пройдемо ще походимо. Ну, дивіться, яка знахідка. <laughs> Теж хтось збирав гриби.
І он де.
Одна купа яка.
І що?
Ну і що, я знаю що.
Ну, може хто сказав, що вони отруйні, то висипали назад.
Хтось назбирав і викинув. Ось одна.
Хтось щось попутав.
Ось друга купка.
Це може рижики наші? Похожі, да, з дирочками, бачиш?
Ну це схоже на рижиків, але може це і вони. Просто старі рижики. Так не зрозуміло. Бо вони вже дуже старі. Схоже на рижиків. <laughs> Просто, як я казав, якщо не знаєте грибів, то не збирайте. Навіщо збирати отаку купу гриба, а потім викидати, да?
Це ще.
Це ж,
Ну це взагалі отруйний гриб. По принципу.
ну, може, попутали з рядовкою.
Оце рижики точно.
Так, ото купка, то рижики. Просто вони вже трошки старі, старі, старі. А це, може, попутали з рядовкою, а може це і є рядовка.
Давай.
Я не знаю. Воно схоже на рядовку. Ну тут не хочу навіть руки брати їх.
Идем, он де грибок росте, грибок.
Вон дивіться. Ну, схоже на рядовку. Там рядовок, мо 100 різних видів. Я не вивчаю цю тему, бо мені якби не цікаві вони.
Ось іди рви гриб. Матвій. Ось де грибок, Матвій.
Все. А який грибок?
Бім.
Бім? У польського нова назва тепер. Грибок бім. А ну, Матвійка.
Ж він хоч, господи.
Рви грибка. Та він.
Бім.
Бім.
Бим.
Ого.
Ого. <laughs>
Бусиночка, давай сюди.
Поки ми ходили, дивилися рижиків. Це ти таких насобирав?
Ну.
М? Ну все, ми закінчуємо збір. Вон, покажи своє відерце, що ти назбирав. Вон. Матвійко польських назбирав, а в нас тут трошки опеняк, трошки польських. Їхали дивитись рижиків, рижиків не знайшли. Ну то все, нам уже грибів достатньо.
Матвій.
Будемо топати до машини і поїдемо додому, бо Матвійку вже треба і спати лягати, відпочивати.
Давай.
Показує грибки, показує, да? Ага, оце твої грибки.
Ай.
Ой. Ти грязний.
Не знаю, закінчення сезону чи не закінчення. Якби гриби є, грибів нормально. Можна збирати по бажанню різні. Ну отак. Такий ліс.
Сюди давай.
Така локація. Вперше в цьому лісі. Я думаю, не востаннє. Може, ще коли заїдемо, але вже не в цьому сезоні. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.